Як ви вважаєте, багато експертів каже, що якщо Путін помре, то щось може змінитися.
Ой, Господи, ці експерти. Я вас запевняю, що справа не в пуйлі, справа в системі. Навіть якщо пуйло здохне, це не означає, що Росія буде іншою. Вона ніколи не буде іншою, я вас запевняю. Тому що це система. І справа не в пуйлі. Справа в тому, що тамтешня організоване злочинне угрупування, яку вони і взагалі у світі чомусь називають країною, воно створено за такими принципами. Здохне один, прийде інший. Розумієте? Ну, нагадайте мені, будь ласка, ось я тих шановних експертів хотів би запитати, які нам лапшу на вуха вішають, формуючи якісь нові казки. Нагадайте мені, будь ласка, з усього історичного часу існування так званої Росії, наведіть мені, будь ласка, хоча б один приклад, який би свідчив, доводив, що Росія намагалася бути розвинутою, чогось досягла. Ну, наведіть, я не згадаю жодного. Я там народився, на превеликий жаль, ніхто не власний обирати те, де він має народитися. І я знаю ту систему. Я знаю ту систему. Наскрізь, як кажуть, і глибше. То справа не в пуйлі. І пуйло не сам по собі з'явився, його ж привели. Ось вони кажуть: Єльцин, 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 Єльцин. Ви знаєте, що то Єльцин? Він сам його і привів. Він сам його і привів. Перебільшують, я вважаю, роль і Рейгана, і Тетчер. Тому що вони не зруйнували Радянський Союз. Вони зруйнували його тільки в кордонах, але не зруйнували його принципу і суті. Вони його скукожили до розмірів сьогоднішньої так званої Росії. І все. Але ж вони залишили Радянський Союз. Допоки цю гідру не буде знищено, не буде добра у світі, не буде спокійного життя у нас в Україні.
Як вважаєте, чи є сенс у перемовинах з ворогом? Перемовини з ворогом, домовлятися з ворогом, ну якось же треба чи не треба? Чи ви категоричні в цьому плані?
Ви знаєте, категоричність – це ознака обмеженості. Це по-перше. По-друге, ми маємо розраховувати, а що в нас є.
І наскільки ми спроможні зараз протистояти цій навалі. І я весь час цей замислююся з приводу того, що Україна втрачає. І я у зв'язку з цим на першу позицію ставлю, пробачте, не землі. Мені болить, що знищується український код. Він знищується на передовій, він знищується, розчиняючись десь за кордонами України. Ми втрачаємо. <clears throat> Декілька місяців тому у мене було інтерв'ю з пані Лібановою, відомою, видатною, провідною нашою соціологинею. І я їй тоді поставив запитання: а скажіть, чи зіткнемося ми з проблемою браку ресурсів, робочого ресурсу, зокрема? Вона мене тоді запевнила, що ні. А я наполягав тоді, що так чи інакше Україна має, ну, постане перед вибором, вона буде запрошувати, буде потребувати, щоб поверталися не просто українці, а вже будь-які люди. Що це означає? Вона потім погодилася, тому що за декілька місяців я побачив її нову заяву щодо того, що дійсно потрібно буде приток якихось людей з якихось там країн.
Мгм.
І я вас запевняю, що якщо в нас залишиться ця ситуація з соціалкою і з економікою на нинішньому рівні, а вона у нас не буде хорошою, тому що після війни ми теж будемо стикатися з проблемами. Сюди не приїдуть швейцарці, англійці, канадці, хто там, бельгійці, хто у нас ще такі просунуті, з Нової Зеландії, австралійці.
Мгм.
Та навіть якщо вони приїдуть, то це вже буде не той український код. То ми знову його будемо втрачати. Ви розумієте?
Мгм.
Ми втрачаємо.
Який вихід? Який вихід?
Я не знаю, про це мають говорити політики. Я вважаю, що перш за все треба берегти людей. Треба берегти людей. Тому що якщо людей не буде, не буде українського коду, якщо його буде постійно знищуватися, то задля чого? То задля чого, скажіть, якщо коду не буде? Ну, у всесвіті існує багато планет. Ми можемо припустити, що не на багатьох є життя. То ми хочемо що?
При тому я вважаю, що світ зараз йде на злочинну згоду із так званою Росією, із нинішньою адміністрацією Америки, із будь-якими диктаторськими режимами, а посуваючи на другий план міжнародне право. У України є кордони, і це кордони 91-го року. І замість того, аби стояти принципово на тих позиціях, починаються якісь дивні ігри з тими вилупками. Вилупками.
Про рідних в Росії і взагалі, що робити з росіянами? Про ваших рідних в Росії. Коли ви останній раз з ними спілкувалися?
Ну, ось і в лютому 22-го і спілкувався.
Більше за 3 роки жодного... Ну, ви знаєте, ну, ваша мама жива?
Ну, напевно, якби щось трапилося, повідомили б, напевно. Я не хочу про це.
Взагалі, якісь новини звідти доходять до вас чи ні? І жодних зв'язків з якимись друзями, які не можуть виїхати, можливо, чи ні з ким взагалі не підтримуєте?
Ви знаєте, Аню, я козиріг, а ми всі такі терплячі до певної міри, а потім, як лупанемо, то для мене та територія, вона не існує, тому що не існує жодного кредиту в неї більше. Вона в моїй голові всі кредити, все, вона скористалася всім. Я не бачу і я не вважаю, що Україна може бути... Господи. Бачите? Ні, ні. А ви бачите, що як це на підкорці? Те, що болить, і те, що у нас розчарування. Тому що я бачу вже схожі моменти. А я не хочу тією стежкою знову йти. Я ж приїхав сюди з великою надією. А я бачу, що зараз, ну, багато хто, я не кажу, що всі, я не хочу всіх ображати. Але ж вистачає тих, хто не змінюється.
Саме тому і в голові вже паралелі проводяться. Але я тут, і я буду тут, тому що я, ну тому що мені тут добре. І я вважаю, що поки я можу, поки у мене є сили, я зі свого боку буду робити ось, знаєте, тлумачити, тлумачити, ну, наскільки це буде необхідно. А щодо Росії, ні, я не вірю, вона ніколи не буде іншою. Вона ніколи, я не вірю ані в опозицію тамтешню, тому що я їх теж бачу в різноманітті ситуацій. Не вірю. Тільки якщо ось закрити, якимось хлоркою залити, накрити плівкою, дати постояти місяці, та ні, років 10. Потім зняти, орендувати, запросити прибиральниць, щоб все гарно вимили, і запустити нову на тому місці країну. Тоді так, а більш ніяк.
А що з цими людьми робити, яких промиті мізки? Що з ними робити? Ну, країна може, ну, розвалитися, можна пофантазувати, але ж ті люди нікуди не дінуться.
Та ні, і це ж я так образотворчо.
Так.
З людьми я, слава тобі, Господи, не політик, і слава тобі, Господи, не експерт. Але мені здається, що єдиний порятунок для тієї території полягає тільки у тому, аби призначити там якогось намісника від міжнародної організації і просто під патронат віддати, щоб нікого їхнього не було у влади, щоб перепрограмували всі свої мізки, перезапустили. Там, розумієте, ну що, Господи, алкоголь, відсутність освіти, ну що, ну послухайте, ну про щось, про що говорити, якщо освіти там немає? Та ну, я не хочу про неї. Ви знаєте, ну, нам треба про себе говорити. Про себе говорити. Ось повертаючись до того, що я там наче помилився, а насправді це на підкорці сидить. Ось коли ми будемо перезавантажувати себе, свої мізки, будемо перезавантажувати свою систему державності, і у нас все налагодиться. Нам треба про своє думати. Про своє. Навіть думати про своє, намагаючись захиститися від тієї гидоти. Ось, розумієте як?